Давай, йдемо швидше. Якби я знала, що лунапарк приїхав, я би ще вчора сюди прийшла. Класно, що ти саме мене покликала. Е, Дякую тобі. Немає за що. До речі, ти гроші взяла? Ну так, звичайно. Надіюсь, вистачить. І я. Блін, я так хочу на оті горки, і на ту цепочку теж хочу. І та йдемо спочатку запитаємо, скільки то все коштує, он каса. Так, е... ну, чесно, взагалі я думала, буде дорожче. Куди спочатку? Ну, давай з гірок почнемо. Один на американські гірки, будь ласка. Слухай, а, а ти можеш мені також купити? Я просто гроші не брала. Тобто ти йшла в лунапарк кататися, але не брала грошей? На що ти надіялась? На тебе. Ну, я, я ж знаю, що ти моя найкраща подружка, що ти завжди зі мною поділишся. Добре, добре. Е, давайте два. Тільки це не маленькі гроші, віддасиш мені, добре? Ну, та, добре, як завжди. Ні, от як завжди не потрібно. Боже, як класно, мені так сподобалось. Ти що, як то, як то прикольно, а на повороті отак просто ну фів. Слухай, а давай ще раз. Ну, якщо ми підемо ще раз, то це будуть останні качелі, на яких ми покатаємось. Ну, нічого. Так класно, що ти завжди цікавишся, чого я хочу. Дякую. Що? Йдем. Вау, просто вау! А цей раз було ще краще. Мені здається, навіть якось швидше, чи ні? Слухай, я так їсти хочу. А в тебе гроші залишились? Давай візьмемо якусь піци. Ну, у мене всього гривень п'ятдесят, максимум на ходох. Ну, тоді один на двох. М? Смачно було. Ну що, додому? А де тут зупинка, ти не знаєш? Хоча, ні, доведеться йти пішки, бо в мене по нулям. Алло, да. А, а можна машину до лунапарку? Да, в центр оце. А, а скільки чекати? А, п'ятнадцять хвилин. М, ага, все, ага, да, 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 да. Ти ж казала, у тебе грошей немає. Е, Ну, я, я просто міняти не хотіла. А ти кажеш, пішки підеш, да? Ну ладно, то вже як будеш вдома, то подзвониш мені. Ну, якщо я ще спати не буду. <laughs> Все, пока. Доброго дня. А, ні, я не їду, я пішки йду.